Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо грати в Забуту Енн. Одразу скажу на початку, не забувайте підписатися, поставити лайки, написати коментарі, а також, звісно, поширювати відео і ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І не забувайте підтримувати актуальні збори, підтримувати ЗСУ та цивільних і допомагати волонтерам. А ми продовжуємо грати, і о, дивіться, тут скільки цих анім. <laughs> Так, але я думаю, вони нам поки що не потрібні. Так, ну, а ми продовжуємо грати, і ми біжимо за фігом. Давай, фіг, куди ми йдемо?
Over here.
Сюди. Я не буду стрибати, я залізу як пристойна пані по сходах. <laughs> Ну, бо я погано стрибаю.
We need to keep heading up.
Прямуємо далі. Чекай, чекай, чекай. Ну, ти прямуєш, а я, бачиш, я не так швидко рухаюся в цьому світі. Так, я зараз поставлю таймер. Ага, треба тут так ставити. Добре. Я забула поставити, точніше, не таймер, секундомір, щоб слідкувати за часом, щоб, ну, я сподіваюся, вам також приємно, що це такі прям як відео чисто під обід, щоб ми... Це ми круто перекатуємося. Щоб ви могли там, не знаю, умовно, каву чи чай п'єте під час перерви на роботі, чи ще десь. От, і такі коротенькі відео. Як ти туди застрибнув? М? Як ти це зробив? Головне, як це зробити мені? Оба. Так, вийшло. Тому я і ставлю секундомір, щоб серії були, ну, орієнтовно десь хвилин 10, ну, можливо, трішки більше, інколи трішки менше, якщо там, умовно, ми там пограли 8 хвилин і там наступне збереження. Стрибайте. Ой, не знаю, я впаду, я впаду, я боюсь. Якщо, типу, не брати умовності гри, ну, стрьомно ж так стрибати, хіба ні? Так, ми залізли. Ку-ку.
Nice jumping that.
Гарні стрибки, ну, звісно. А ти що думав? Ми майстри стрибати. Ти думав, тільки Бонку тут майстер? Ми майстер стрибків. Так, давай сюди. О, ні, пішов платформер.
Jump up here, Em.
Стрибайте сюди. Пішов платформер.
We meet up ahead.
<laughs> Зустріну вас там далі. Ясно, жодної надії він не покладає на нас. А як він, я передбачаю, що я маю це зробити? А я не можу, так я не дострибаю, правильно? Я не дострибаю. Він там стоїть біля пульта щось. Серйозний, як я не знаю що. Давайте сюди. О, це був красивий стрибок. Давайте спробуємо. Давай сюди. Та ну чого ти? Давай. І давай. І сюди.
Добре. Можливо, тут є просто якісь сувеніри, можливо, ми щось пропустили. До речі, ми з вами давно не читали щоденник. Давайте ми його почитаємо. Так, це ми читали, це ми читали. А, нічого нового в щоденнику нема. Все, що було, те і лишилося. Давайте тоді сюди. Так, тоді нам, мабуть, сюди. Це виглядає так, наче щось має заживити оцю штуку і підняти. Але тоді нам не вистачить енергії. Ой-ой. І ми впали. <laughs> Так, мабуть, щось не те ми робимо. Так, я забираю, да, я арку заберу свою аніму. Є. Так, воно падає. Як нам стрибнути? Чекай, я поки не розумію. Можливо, поки воно спускається, і ми тоді його, ну, типу, ми сюди зараз його поміщаємо. І далі ми його набираємо, правильно? Мабуть. Так, ось воно закручується і заходить сюди. Потім у нас іде новий. Тут прям, ну, ми так просто не стрибнемо, нам потрібна оця штука. Або ж я щось пропускаю. Так, Ctrl. І стрибаємо сюди. Да куди ти стрибаєш? Ен! Господи, Ен, ми не знаємо. Ен. От безсовісна гра. Та що це таке? Ну, коротше, ми, в принципі, зрозуміли, що треба робити, це вже непогано. Але нам треба сюди все ж таки розвернутися, правильно? Так, тепер нам треба ось це. Так, повертаємось швиденько. І стрибаємо. Ага, ми зарано це зробили, ще ми не побачили наступного. Добре, давайте тоді знову заповнюємо цю штуку. Ми піднімаємося. Тепер, як тільки його побачимо. Ага, все бачимо. Ми це засмоктуємо назад. Тепер натискаємо Ctrl. Біжимо, стрибаємо. Як це сталося? <laughs> Як це сталося? Та ну. Ой, коротше, можливо, ми чогось не бачимо. Ну, мені здається, що тут так воно вирішується. Можливо, я помиляюсь. А це цілком можливо.
Знаєте, що може бути? Може, там ще щось є? Ні, там нічого немає. Я думала, можливо, там якась додаткова опція. Можливо, я знову чогось не помічаю дуже важливого, через що взагалі цей рівень так точно не проходиться, як я його намагаюсь пройти. Так, давай тепер назад забираємо арку. Так, тепер Ctrl і стрибай. Будь ласка, стрибай! Чому ти стрибаєш так? Ну, чому ти так стрибаєш? Ну. А чи можеш ти просто так стрибнути? Ні, тобі не вистачає висоти, тобто тобі прям треба, щоб воно високо було. Угу. Тобто нам це потрібно робити, коли воно вже, мабуть, зупинилось. Чи майже опустилося. Прямо зараз. Так, тепер ми натискаємо Ctrl і стрибаємо. А що ж це таке? Я сподіваюся, після цього буде збереження. О, це жорстоко. А можливо, нам треба арку забрати, коли ми вже стрибнемо? Типу, ми вже там, і тоді ми її забираємо. Але мені здається, що нам просто так не вистачить сили стрибка. О, вистачило. Я не маю рації.
This way, Anne.
Сюди, Енн. Я хочу забрати Аніму. Але, мабуть, сюжетно вона в нас вже має бути відсутньою. Ну, добре, тоді йдемо сюди. А збереження було тільки що, чи мені здалося? Ладно, тоді будемо до наступного збереження бігти, бо я не пам'ятаю. О, збереження. За 7 хвилин.
Do you ever think about our job?
А ви хоч коли-небудь думали про нашу роботу?
Don't start that again.
Не починайте знову.
I'm not. I'm just wondering if you ever feel bad.
Ні-ні, що ви, мені просто цікаво, вам коли-небудь буває соромно?
Yes, I feel bad all the time.
Так, мені постійно соромно.
I feel bad that no one seems to appreciate that we're slaving to provide the city with anima.
Мені соромно, що всім наплювати, що ми тут витворяємо, щоб живити місто анімою.
And I feel bad that even a validated forgotling like you questions the purpose that Master Bonko gave you.
А ще мені соромно від того, що навіть перевірений зубовастик, як ви, сумнівається в завданні, виданому самим майстром Бонко.
There are so many other places we could work.
Є так багато місць, де ми могли б працювати.
Yes, I'm sure you want to clean the streets, demolish buildings, or set up security mirrors.
Ага, я певна, що ви хочете прибирати вулиці, підривати будівлі та встановлювати охоронні дзеркала.
You know what I mean.
Ви знаєте, що я маю на увазі?
I don't have a clue, and if I were you, I'd be careful with spreading that rebel talk around.
Гадки не маю, і на вашому місці не вів би таких повстанських розмов тут.
I'm not rebel talking, I'm just thinking.
Ніяких таких повстанських розмов я не веду, я просто розмірковую, і не треба, так буде краще.
Don't. It's better that way.
Ну ясно, не думай, просто живи. До речі, вона і на цю штуку руку ставить. Бачите? Є, клас. Так, ідемо сюди. Мабуть, вже десь хвилин, 10 хвилин вже, мабуть, є. Але давайте ще трошки пограємо.
Та як він по стінам так лазить? Хто він такий? Як йому це вдається? А у нас вже немає аніми. Можемо щось тут трошки підсмоктати? Вони це не помітять? У них так собі система контролю якості. Ми зараз не впадемо? Фіг, давай, пішли. Давай, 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 давай. Ой, які гра тінями. До речі, а якщо ми отак зробимо? А тут не можна так робити. Добре. Я думала, якщо Ctrl затиснути, подивитися, які там кольори будуть. Ну, давай, стрибай. О, бачите, він світиться, це вже інші силуети. Боже, у мене така думка, потрібно знайти інший шлях.
We need to find another way.
Я не знаю, чи можна тут зберегтись, але, типу, спробувати висушити його. Ладно, ну це чисто, щоб побачити, що відбудеться, не, ну, але при цьому, щоб потім можна було повернутися назад. Бачите, щось там заряджає анімою, ось тут. І, можливо, там забувастики, з яких це витягають енергію.
Now what?
Тепер що?
We have to find a way to get this door open.
Нам потрібно якось відкрити ці двері. Це в тебе гарна ідея. Тепер залишилося зрозуміти, як це зробити. Немає причин висушувати цього забувастика. А там є забувастик? Ой, вибачте. Блін, вибачте, ну просто цікаво. Не варто висушувати всіх підряд. Добре. Тобто гра передбачила, що ми цього не можемо зробити. Окей. Тобто він сюжетно дуже важливий персонаж. Тому це навіть не передбачувано, ну, не передбачено, що хтось таке зробить. Добре, давайте стрибати. Ну, очевидно, ми б так не робили в будь-якому разі, але просто цікаво, чи гра взагалі таке передбачає. Тому що, ну, як на мене, альтернативні оці всі сюжети, вони розкривають більше гру, ніж якщо проходити там, ну, умовно, в одну сторону гру. Так, я тут можу стрибати? Я вже забула. Ну. Ага, тут ми можемо лише врізатися головою. Дуже цікаво, повчально. А, сюди ми не можемо залізти. І що нам цим робити? Так, а що його живить? Не зрозуміло, що його живить. Тут воно просто йде, йде, заряджається. У мене така думка, а що як ми оце... Ой, заряджено. Якщо ми тут зарядимо... Це не ми, це не ми. Нас тут не було, нас тут не було.
That did it!
Вийшло. Мені просто було цікаво, що станеться. Вибачте.
О, в тебе ще є шпага, який ти крутий. Так, тут зачинили двері, правильно? Цю штуку ми нічого не можемо взаємодіяти з нею. Тоді ми стрибаємо вгору. Полізли сюди. Фіг, ти там стрибаєш, ти такий прям спортивний, показує, який ти, я не знаю, майстер паркуру. А сам тепер відстаєш. Так, що тут? <laughs> Що тут реально? Давай стрибати. Диви, як я вмію. О, давай, давай. Можна я за це? Ну чому я завжди маю право вибирати? Може, і мені лівий подобається.
Fig, could you help me here?
Ви допоможете мені тут?
Oh, you're right.
Так, ви маєте рацію, потрібно одночасно.
We need to flip them at the same time.
Давай.
Ready?
Готові? То я вже все. <laughs>
Ready? 3, 2, 1, go.
Ура! Дайте збереження. <laughs> Ладно, давайте тоді ще грати. Бо це якраз таки буде це сьоме відео. Так, і що нам потрібно зробити, щоб заживити його? Давайте його поки так зробимо. Давай. Не можу відчинити. Зламано. Ну, звісно, я тільки що це зламала.
I can't open it. It's broken.
Typical
Типово для зубовастиків.
Forgotling design.
Can you find
Ви можете знайти інший шлях усередину? Ну, зачекай, я не для того ламала, щоб потім лагодити, правильно?
another way in?
Давай.
Pull the switch, Anne.
Скористайтеся перемикачем. А, це ми самі його зламали тільки що. Genius. Так, оцей. Так, давайте ще раз. Оце іде сюди і розподіляється на ці три крани. Можемо перекрити якийсь з них. Іди сюди, будеш включати. Ой, ти нестерпний. А, мабуть, мені не сюди, мабуть, мені вниз.
Let's go.
Ходімо. Let's go. Ну, ходімо. І готові?
Ready? 3, 2, 1, go.
3, 2, 1. Давайте. Ой. Ой, ми поки.
Maybe there's a switch somewhere.
Можливо, десь є перемикач? Можливо. А можливо, і ні. <laughs> Ах, ну десь же має бути. Я думаю, що за твоїми дверима є збереження. <laughs> Так, ось тут є перемикач. Чекай, я зараз все зроблю, диви.
Nicely done, Anne.
Непогано, Ен. Ну, ти теж нічого так.
Тільки, будь ласка, зараз не опусти цю штуку мені на голову, бо буде як на тих відосах.
This way, Anne.
О, збереження, сюди, Енн. О, я була права, але я думала, що за дверима буде збереження, а воно було до. На цьому, я думаю, зробимо поки паузу. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментарі, а також, звісно, поширювати відео друзям, щоб якомога більше людей бачили класні ігри і знали про них. І підтримуйте україномовний контент. Я зараз не про себе, а взагалі про всіх, хто працює на ниві українського Ютубу. І також не забувайте підтримувати збори, підтримувати ЗСУ, підтримувати цивільних, волонтерів. І робіть все можливе, щоб допомагати тим, хто цього потребує. І на цьому робимо паузу. Зустрінемося в наступних відео. І всім до наступної зустрічі. Бувайте! Ен, ну в наступній серії вже будемо грати. Давай. До зустрічі. Ти можеш мені якось помахати, типу, bye-bye. Ти прикольно, коли ящиком коробкою була, ти так могла б показати всім є. Зараз не можеш. Зараз можеш просто стрибати. Ану, покажи супер стрибок. Є. Вау, диви, куди вона стрибає. Є. <laughs> Не падай. Прикольно. А, диви, як воно. Стрибок, і потім в якусь сторону, і вона тоді оцей перекидом. Клас! Мені подобається. Боже, я не можу. Естетика цієї гри просто 10 з 10. Просто кайф. Все. До зустрічі. Яка музика страшна. Я виключаю все, досить. Страшно. <laughs> Енн озирається. Так, все, все, треба закінчувати. А тут так спокійно, пташки, вулиці якісь. Це, мабуть, забувастики, це свалка. Чи може це так бути? І потім, ну, типу, щось забути, і його не повернули, його ж відправляють куди? На свалку якусь.